Всім доброго дня! В сьогоднішньому відеоуроці ми розберемося, як працювати з освітленням в Roblox Studio. Спочатку ми переходимо в вкладку Model. В цій вкладці у нас є розділ, який зветься Ефекти. І в ефектах є три основних джерела освітлення: це PointLight, SpotLight та SurfaceLight. PointLight, або ж точка світла, це таке джерело освітлення, яке світить в усі напрямки. Тобто є певна точка в просторі, і відносно неї промені світла розходяться в усі боки. В той час як SpotLight – це направлене світло, тобто воно світить в одному конкретному напрямку. SurfaceLight – це поверхневе джерело світла, тобто його промені йдуть від якоїсь конкретної сторони об'єкта, до якого прикріплений ефект SurfaceLight. Ми детально розглянемо кожен з цих ефектів на практиці. Давайте спробуємо створити якийсь простенький світильник, використовуючи PointLight. Для цього я скористаюсь стандартними блоками, тобто партом, циліндром та сферою. От, до речі, ось таку приблизно форму я і збираюсь надати цьому світильнику, цьому фонарю, так? Я хочу спочатку зробити ніжку для світильника. Для цього я використаю циліндр і блок. Для того, щоб розмістити циліндр ідеально рівно посередині блоку, я скористаюся Align Tool, інструмент вирівнювання. Тут я виберу X і Z вісь, таким чином вона пройде через серединку. І натиснемо «Вирівняти». А сферу ми розмістимо зверху над ніжкою, так? Знову виділяємо всі об'єкти і знову вирівняти. Все ідеально вирівнялось. Ніжку я зроблю металевою. Блок основи я зроблю цегляним. А верх я зроблю, відповідно, жовтим. І я зроблю його з матеріалу, який зветься неон. Також додатково я додам щось типу тримачів для сфери. Потім повернемо його на 90 градусів. І треба буде його трошечки масштабувати. Ось таким ось чином. Тепер я продублюю ось це кільце.
Тепер я хочу всередину сфери додати ефект, який зветься PointLight. І щоб нам побачити якраз таки, як цей ефект працює, ми зайдемо в вкладочку в Explorer, яка зветься Lighting, і поставимо характеристику, яка зветься час доби, на ніч. Давайте трошки налаштуємо PointLight ефект. Тобто я хочу поставити, наприклад, Brightness трошечки більше фонаря. Ось так от. Дивіться, видно, що дійсно освітлюється підлога, але чи освітлюється, наприклад, по сторонам? Насправді так, якщо ми поставимо з вами стіну, ми побачимо, що вдоль стіни також є світло, тобто PointLight світить в усі напрямки. Тепер я хочу спробувати зробити джерело світла, використовуючи SpotLight. Це буде щось типу переносного ручного фонаря. Тепер я додам сюди блок. Вирівняємо їх. Так, тепер додамо сферу. Вона знову виступає у нас в ролі джерела світла. Наприклад, давайте зробимо його іншим кольором, якийсь, наприклад, червоний. І нам не завадить зробити щось типу кнопки. І тепер в сферу додаємо ефект SpotLight. І ось напрямок, в який зараз вона світить, можемо просто розвернути. Знову давайте перемкнемо час доби. Бачимо, як працює в ньому світло. Щоб це було трошки більш наглядно, можна поставити brightness побільше, і ми бачимо, що світло працює тільки в одному напрямку. Ну і останнє джерело світла. Це ми просто поставимо блок і розмістимо всередині нього ефект Surface Light. І бачимо, що джерелом світла в нашому випадку стала ось ця ось конкретна поверхня. Знову перейдемо в нічний час доби.
Так, ось тут я говорив, що, до речі, світло буде червоненьким. Ну і в цьому блоці світло можна зробити взагалі рожевим. Ось так працюють джерела світла в Roblox Studio. Дякую всім за увагу, всім гарного дня і бувайте!